Вкрали у дітей. У Чернігівській гімназії номер 11 невідомі злили 53 літри пального з генератора, який забезпечує електроенергію найпростіше укриття для 270 учнів початкових класів під час повітряних тривог.
Помітили ми сьогодні при огляді генератора, і з'ясувалося, що повністю вибрано дизельне пальне. Вражає те, що вкрали в дітей. Це не відповідає ніяким ні етичним, ні моральним нормам.
Керівництво закладу одразу звернулося до правоохоронних органів. У головному управлінні Нацполіції області нам повідомили, що ця подія класифікується як дрібне викрадення чужого майна. Наразі встановлюють причетних осіб. Триває подальша перевірка. Додамо, гімназія номер 11 – один з закладів освіти, що суттєво постраждав в ході боїв за Чернігів. Завдяки зусиллям міста та міжнародних партнерів її відновили, щоб діти могли навчатися. В умовах постійних повітряних тривог і загроз пошкодження об'єктів критичної інфраструктури важливо, аби кожен заклад був технічно готовий до можливих відключень електропостачання.
У нас прилетів снаряд, у нас було повністю розбито танцювальний спортивний зал, 72 вікна, пошкоджена система опалення була. Ці генератори нам надавало управління освіти.
Цей злочин – четвертий випадок вандалізму у Чернігові протягом останнього часу. Червень 24-го. Пошкоджено спортивний майданчик на території гімназії номер 7. У вересні обстріляна гімназія номер 20. Пошкоджено тільки встановлені склопакети. У січні 25-го також стріляли по вікнам спортивної зали гімназії номер 24. Освітяни сподіваються, правоохоронці знайдуть зловмисників і вони понесуть відповідальність. Громада має цінувати та берегти наше спільне майно.